Radio UA Chicago.
Компанія Річарда Бренсона Virgin Galactic успішно відправила людей до космосу. Це вже п'ятий випробувальний політ до суборбітального простору на висоту майже 90 кілометрів. Таким чином, вже в червні мають початись повноцінні польоти до космосу з туристами. Повноцінних польотів у космос очікують вже близько 800 туристів, які купили свої квитки вже недавно. І перші квитки продавалися за ціною 200 тисяч доларів. Наразі вони коштують уже 450 тисяч доларів. Вадиме, ти би хотів полетіти в космос?
<laughs>
Була в тебе така мрія?
Мрія була, але, знаєш, ще трішки боюсь за своє здоров'я, за своє життя, тому що
Трішки почекаємо, щоб ще політали пару раз, а потім можна пробувати, правда?
років 10 ще можна почекати, тоді впаде і ціна на це вже, знаєш, буде не так вже сильно актуально. А ще стільки справ тут, що нас на землі, що хочеться зробити, тому, напевно, я трішки зачекаю. А ти?
Я ще пам'ятаю, в школі я дуже мріяла в космос полетіти. І, в принципі, і зараз я би хотіла би там, звичайно, побувати. Але так, я ще почекаю, нехай там ще все налагодять, оці маршрути, щоб все було безпечно, все було гаразд, і тоді можна пробувати.
Radio UA Chicago.